Галина Могильницька. Слово про слово. Плекати мову трепетно й недремно, не позабудь в житті ані на мить, що кожне слово золотаве зерно, народом зрощене у борознах століть. Плекати мову, предків спадок щирий, на довгі дні дарований тобі, для ствердження добра, краси і миру, для пристрасті і сили в боротьбі. Коли ти став упевнено й тверезно, зі злом напрю, з відвагою в очах, твої слова вже не слова, а лезо несхибного і правого меча. Коли крізь нетрі ночі темнохижі торуєш ти добру і правді шлях, слова твої, нехай що найтихіші, вогнем купальським спалахнуть в серцях. Коли ж у одіж слів повив безсилу, мізерію із серця і ума, о ні, не тільки муза легкокрила, їх мова відрікається сама. Слова, в яких одяг чуття малі, кричать про злочин, вчинений тобою, як хліб, накраєний бездумною рукою, що марно сохне на пустім столі. Ліна Костенко. І все на світі треба пережити. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто. Отак, як є, а може бути гірше, а може бути зовсім зовсім зле. А поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.